Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Про іншу тему, яка, ну, багатьох в Україні хвилює без перебільшення, про неї багато говорять. Йде мова про законопроект про мобілізацію, який обговорюють наразі у комітетах Верховної Ради України, і нібито вже завершили розгляд в комітетах. Мають його, цей законопроект, вже відправити на розгляд усіх парламентарів на голосування, що називається, у першому читанні. У комітетах Верховної Ради були певні застереження до цього законопроекту щодо змін до мобілізації, були застереження стосовно корупційних ризиків, і так само депутати, які входять в комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, теж коментували, що законопроект, який зараз уряд запропонував, буде суттєво видозмінено. Є необхідність, фактично визначена парламентарями в комітетах, внести значну кількість змін. Ну, вже гарячі дискусії, полеміка, обмін аргументами лунають і в публічному інформаційному полі про те, як треба цей законопроект видозмінити, які ризики він несе, які е, важливі там переваги щодо е, збільшення, підвищення ефективності мобілізації цей документ пропонує. Ну, ми, власне, про на цю тему далі в ефірі поговоримо із нашим гостем, юрист у питаннях армії, проходження військової служби Олександр Золотухін з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, хотів би почути вашу думку. Ми стежимо уважно за тим, як парламентарі зараз обговорюють попередньо в комітетах і пропонують, очевидно, вже якісь ідеї напрацювання щодо зміни до цього законопроекту про мобілізацію. Власне, які зміни можуть бути внесені, які, скажімо так, пункти і норми цього законопроекту викликають найбільше хвилювання лише в суспільства, скажімо так, і застереження, але і у самих законотворців?
Ну, в принципі, воно мало дуже серйозний відгук в суспільстві, оскільки як позитивний, так і негативний. Я б назвав цей законопроект такою боротьбою певних двох інтересів, оскільки в першому випадку ми маємо інтереси тих, хто відповідно перебувають в тилу і, в принципі, вже звикли і адаптувалися до тих норм, які існують для осіб, які перебувають в тилу. І ми маємо значну кількість військовослужбовців, які фактично з лютого двадцять другого року не мали достатнього відпочинку, втомлені і, відповідно, теж хочуть побувати в тилу і, відповідно, відпочити або взагалі звільнитися. Але разом з тим в цьому законопроекті є, власне, мова як про тих, хто перебуває в тилу, так і звільнення тих, хто перебуває, власне, на фронті. І тому, власне, тут так, скажімо так, людей в певній мірі зіткнули е, два інтереси, тобто одних і других, і тому це породило, власне, цю жваву дискусію, яка триває і досі. Фактично, Проект є дуже значний, дуже об'ємний. Уряд вніс законопроект на сімдесят дві сторінки, де, власне, передбачив низку змін в чинне законодавство. Як що стосується, власне, проходження служби, так і тих, власне, які досі або не стали на облік, або перебувають на обліку. Маса змін відбувається, власне, з порушенням, як зазначають правозахисники і зазначає навіть Уповноважений Верховної Ради з прав людини, з порушенням, власне, прав людини, з порушенням Конституції. Чому уряд, відповідно, цього не, не у передбачив перед внесенням і, відповідно, не проконсультувався з, з усіма іншими установами, які уповноважені, власне, на аналіз таких законопроектів, ну, залишається питання. Якщо, власне, визначити основні заходи, які пропонуються до змін в цьому законопроекті, то, відповідно, що стосується призовників або осіб, власне, які зараз перебувають на військовому обліку, то суттєво звужуються права в контексті відстрочки, оскільки підстав для відстрочки стає менше, спроба їхня в реалізації цих прав теж звужується, оскільки якщо раніше було, що на одній тещі міг не йти в армію і зять, і, і всі сини, і, відповідно, і чоловік. Згодом було внесені зміни, що хтось один з сім'ї, а тепер, відповідно, теща має сама обирати, і це при тому, якщо вона, власне, потребує, наприклад, стороннього догляду. Тобто сам факт наявності тепер не є однозначним свідченням того, що особа отримає відстрочку від служби під час мобілізації.